Поговоримо тоді про Цезар Куніков, про ось це потоплення, яке реально можна було бачити на відео від Головного управління розвідки і відео, якого я демонструю. Слухайте, на що сподіваються росіяни, на вашу думку, коли от все ще виходять в акваторію Чорного моря?
Ну, в них немає іншого виходу. Тобто вони, звичайно ж, встановлюють додаткові гармати на своїх кораблях, в них постійно чергують, ну, власне, їхні засоби спостереження, берегові, в тому числі і засоби радіолокаційного, надводного, підводного спостереження. Тобто вони справді вважають, що можуть захистити, ось, власне кажучи, ці кораблі. Ну і крім того, нам треба пам'ятати, що це перший такого розміру, такого класу взагалі великий десантний корабель, який був не просто ушкоджений, а знищений саме нашими надводними дронами. Тобто до цього часу вважалося, що ну, оцей ВДК, великий десантний корабель, тобто що він завеликий для ураження саме дронами. І отже, ми сьогодні демонструємо на весь світ, і от я щойно спілкувався із нашими, так би мовити, західними колегами, і вони дуже здивовані в тому, що можна застосовувати саме надводні дрони для того, щоб моментально потопити, тобто щоб навіть не встигли відбуксирувати цей корабель для ремонту. Тому так, безперечно, сьогодні, ну, сталася, можна сказати, така визначальна подія, яку будуть ще довго розбирати, ну, власне, та я думаю, що по всіх військових аналітичних інституціях світу, як країна без флоту, ну, фактично застосовуючи навіть не москітний флот, що вважалося дотепер, і москітний флот з ракетами, але все-таки протикорабельними ракетами. Оце вважалося панацеєю проти більшої флотилії. Так от, сьогодні Україна, як би сказати, зменшилась в розмірах засоби ураження і застосувала ось, власне, ці дрони, хоча вони здаються і великими, там тонна ваги і, ну, 320 кілограмів вибухівки, але все ж таки за мірками, ну, дійсно повноцінного флоту це надзвичайно малі дрони з надзвичайно малим бойовим навантаженням. Тому тут важливо було, звичайно, ще і правильно розподілити ці удари. Ну, але якщо говорити, на що розраховувала Росія, то вона постійно посилювала охорону саме ось цих великих десантних кораблів. Вона застосовувала і гелікоптери, вона застосовувала, як я сказав вже, засоби радіолокаційного спостереження і над поверхнею, і під водою, вважаючи, що зможе виявити і вчасно зреагувати. Я нагадаю, що саме застосування ось цих гелікоптерів палубного типу з кулеметами, вони якраз вважали, ну, найбільш такою ефективною протидією дронам, які, ну, очевидно, що вони не можуть відповідати, здійснювати обстріл таких гелікоптерів, тобто і ще на підступах їх просто можна знищити. Ну, як виявилося, можна підкрастися і можна не лише одним дроном, а дійсно, ну, забезпечити атаку з обидвох бортів, з обидвох сторін. Тобто, насправді ж, дрони заходили, як ми бачимо навіть по відео, і зі сторони берега, і зі сторони Криму, і зі сторони відкритого моря. І от ця синхронність якраз ураження, бачимо, як один робить пробоїну, інший йде в цю пробоїну, добиває. От, власне кажучи, ця синхронність ураження, вона і забезпечила такий, ну, дійсно неймовірний ефект.
Слухайте, от ви кажете, що спілкувалися так з нашими партнерами, хто з закордонними іноземними фахівцями, вони дивуються. От наш глядач Назар пише, а що тут дивного? Ну вони же ж, що дрони топлять корабель. Це ж схоже на, в принципі, бойова частина, це майже як ракета, тобто можна говорити, що ми такі отримали собі нові типи ракет, чи це не зовсім буде коректно так висловлюватися?
Так, справді, тому що одна справа все ж таки застосування ракет, і, як я сказав, що платформою для пуску є ось, власне, невеликі кораблі, тобто з яких і здійснюється цей пуск, а інша справа з оператором, власне, з координаторами підійти до цілі, подолати значну відстань і при цьому здійснити отакий скоординований удар. Тобто, здається, що в принципі все просто, але це ще ніхто просто-напросто не випробував у світі. І дійсно, от в таких умовах, в режимі реального бою, вперше ми здійснили таке випробування такого типу. От якщо ми навіть подивимося на тих самих єменських хуситів, які атакують, знову ж таки, цивільні судна, тобто вони ж їх атакують з допомогою саме ракет. Тому так, ці ракети передані Іраном, але і так ці судна є цивільними, тобто з якоюсь мінімальною там приватною охороною, і це зовсім не йде ні в яке порівняння з повноцінним плавзасобом, причому таких розмірів, по-перше, а по-друге, який знаходиться під прикриттям саме берегової охорони, і під прикриттям і також і берегової, ну, власне, авіації.
Цікаво, що Головне управління розвідки, коментуючи цю подію, зокрема Андрій Юсов, зазначив, що цей корабель був повністю завантажений. Цікаво, чим теоретично він би міг бути завантажений, тому що, в принципі, раніше були повідомлення про те, що, мовляв, великі десантні кораблі – це такі логістична складова Російської Федерації. А от чим вони були завантажені, на вашу думку? Що це може бути? ГУР не уточнює, але ну, давайте спробуємо прикинути бодай.
Ну, тут важко нам щось прогнозувати, але справді, за даними тих же OSINT аналітиків, ну, рівень просадки цього корабля свідчить про те, що ну, справді не вату вони везли і не текстиль. Ось, тобто, очевидно, що там, що мова йде про військову техніку, про військове спорядження, амуніцію, тому що в результаті вибуху були знайдені уламки цього корабля. Тобто це не була здійснена пробоїна, ну як би це мало бути, а дійсно стався іще й вибух всередині власне корабля, тобто це можливо, ну, в результаті там загоряння, але менше з тим, ті уламки, які були, ну, поряд із маслянистою плямою, ну це на місці кожного ураженого корабля пляма мастила, але плюс іще значні уламки, це свідчить про те, що все ж таки відбувся вибух, і мова йде якраз про щось, що могло здетонувати вже всередині. Тому так, цілком імовірно, що була там зброя, але достеменно поки що встановити, ну, власне, яка зброя, що саме могло так вибухнути, ну, поки не представляється можливим.
Ну, справді, тут будемо ще чекати на подальші, можливо, навіть офіційні коментарі, а можливо, нам цього і не скажуть. Сам факт того, що дуже швидко визнали в Страткомі ЗСУ, і ГУР підтвердило те, що ось таке ураження відбулося, ну, тому що тут очевидно, і знаєте, це вже така цікава тенденція, що як мінімум один дрон спостерігає за тим ураженням, яке відбулося. От ми зараз, якщо промотати в кінець, ми можемо побачити реально ось ці кадри, ще назад трішечки, от, як він починає тонути, цей російський великий десантний корабель, і наш дрон знімає. Ви пригадуєте, от буквально там тиждень тому, ну 10 днів було Івановець, малий ракетний катер, який в Донузлаві затопили. І так само дрон знімав, було видно ось цей крен, як він там іде на дно, і тут це все чітко видно, як корабель просто тоне. Ну, тобто, чесно кажучи, можливості наших морських дронів, вони суттєво, суттєво зараз розширюють взагалі небезпеки для росіян на Чорному морі.